У перший день літа, саме сьогодні, до Дня захисту дітей, у малечі стільки позитивних вражень, що навряд чи вони їх забудуть так швидко. Одночасно солодощі, веселощі та відчуття дорослості, адже вони є пасажирами цілого великого тролейбусу. Все як у житті, талончики на проїзд, але за них ще й на додачу смачне морозиво. Початкова зупинка – парк імені Тараса Шевченка. Далі все по спланованому маршруту. Проспект Незалежності, Героїв Майдану і кінцева зупинка на площі Соборній. Діти ж не приховують свого захоплення.
Я ніколи не бачила такого тролейбуса, мені дуже подобається.
Що саме тобі подобається?
Ну, дуже красивий тролейбус і інтересна екскурсія. І дуже необичний, що сьогодні все безплатно.
А ти б хотіла, щоб так було постійно?
Да. Було би дуже круто. Ага. Їхати куди захочеш, береш морозиво.
Цей транспорт дуже яскравий і на звороті транспорту є малюнки дітей.
Всередині тролейбусу ціла розважальна програма, конкурси, читання віршів та пісні. Все прикрашено малюнками та кульками, як зовні, так і зсередини, тому дитячий експрес яскраво виділявся з-поміж іншого електротранспорту.
Очень хорошо, конечно, але на таком троллейбусе ехать, что <laughs> это вот очень хорошо, молодцы.
Дітям це подобається, у них, бачите, стільки радості, стільки емоцій позитивних. Плануємо сьогодні, що будуть курсувати цим тролейбусом біля 300 дітей. Організовано йдуть дітки, які зараз знаходяться в пришкільних таборах міста. Також люди, які на зупиночках з дітками, батьки теж можуть в цьому тролейбусі подорожувати.
Такий тролейбус мандрував Чернівцями вперше. Організатори кажуть, цю традицію хочуть залишити і надалі з новими ідеями, маршрутами та неодмінно щасливими дітьми. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.